Котики збирають гроші на колеса. У творчій майстерні «Клаптик» взялися виготовляти унікальні шопери, щоб підтримати бійців сімдесят п'ятого батальйону. З ідеями для авторських торбинок майстриням допомогли вихованці. Саме вони намалювали ескізи, із яких потім роблять викрійки та аплікації на вже готові вироби.
Оскільки котики тісно в нас асоціюються з нашими хлопцями, які нас з вами захищають, так, це <laughs> котики З С У. Ми вирішили, що ці котики повинні тут спрацювати в першу чергу і долучитися до відкритого збору, який оголосив Західний полюс. А там є відкрита банка і потреба наразі на сьогоднішній день знаю, що це сорок тисяч потрібно зібрати на колеса для позашляховика. Спробуємо допомогти.
Робота у творчій майстерні кипить із самого ранку. Поки доросла команда «Клаптика» працює над шоперами, ідейні натхненники завзято відшивають нові вироби. У руках маленької Насті сьогодні народжується зайчик, а тим часом намальований нею ще раніше котик уже красується на готовій торбинці. Дівчинка родом із Маріуполя, тож і чотирилапий у неї вийшов особливий.
Це був котик, і він стояв біля моря, а море означало це пірс був. Е, і біля котика був знак Маріуполя. Будуть гроші нашим захисникам, і вони щось собі там куплять, оружие, там щось, що треба їм.
А для чого їм це все?
Ну, щоб вони виграли в, в Росії.
Загалом у чарівній папці майстринь півсотні дитячих малюнків, кожен підписаний та пронумерований. Це окремий лот, який можна буде обрати з фотоальбому у соцмережах та замовити собі шопер із аплікацією. А щоб охопити ще більшу аудиторію, ескізи котиків вирішили розвісити ще й на відкритій локації у середмісті.
Потрібно глянути всі малюнки і вибрати той, який буде ближчий до душі. Можна надіслати нам або по телефону подзвонити, сказати, який номер обрали з, з таким малюнком. Ми розкажемо, як далі, але в подальшому це потрібно оплатити одразу авансом, якимось чином нам про це сповістити, або кинути на сторінку скрін оплати, або подзвонити, сказати, ми перевіримо. От, і це буде старт для того, щоб ми почали шити шопер і робити на ньому аплікацію з обраного малюнку. А, і, власне, за кілька днів можна буде його забрати.
Мінімальна вартість такого шопера – п'ятсот гривень. Та більші донати за авторські речі майстрині тільки вітають. Сподіваються, цей збір швидко вдасться закрити. Та зупинятися на цьому не планують. Обіцяють підтримувати волонтерські ініціативи доти, поки вистачить тканин і дитячого запалу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.